Друзі, я вас вітаю. Вчора на відео не потрапило, але наш клієнт, якому ми відновили болгарку та дрель, залишив ще один експонат, ще одного піддослідного для наших експериментів, для демонстрації того, як власне самостійно можна легко відремонтувати свій електроінструмент. Отож, залишив нам ось таку дрельку Einhell bsm 650e, інструмент брендований. В принципі, зараз я вам покажу, я знайшов на нього навіть кінематичну схему, ну, тобто схему розбору даної дрелі, що на чому сидить, ну і таке інше. Що по цій дрелі? Показую. Немає вилки. Вилок у нас, на жаль, немає, але є дріт з вилкою, тому ось це одразу під заміну бачимо. Щось тут, ну, давно людина не працювала цим електроінструментом. Ну, сумнівно, що <laughs> напряму в розетку дроти вставляла. Ну, тим не менше, це ми зробимо без проблем. Що ще? Бачимо таку ж саму проблему, як і з попередньою дрелью. Шалтай-болтай патрона. Скоріш за все, зносилися підшипники. Ну, підшипники, давайте зараз я покажу. Тут не підшипники, тобто, можна сказати, без вскриття, що опори винта, опори вала, на якому сідає патрон, розбиті. Розбиті. Бачимо. Я вже знайшов ось така тут втулка на валу, металева порошкова, і ось така. Ну, будемо сподіватися, подивимось, що тут по розмірах. Тут наразі не видно на сайті Енхеля, але подивимось по розмірам. Може, ми зможемо поміняти навіть на гольчатий підшипник. Це буде, ну, трохи дорожче, там на 20-30 гривень, але це буде значно надійніше. Так, і ось ще дивимось схему, яку ми знайшли. Ось наш патрон, так, ось наш валік і ось ці втулки, ну, опори нашого шпінделя, да, назвемо так. Якщо б це був станок, то це був би шпіндель. Отож, розкриваємо, дивимось і будемо дивитись, що потрібно буде міняти. Це буде у наступних відео. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь. Кому потрібні запчастини, теж пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня і побачимось!